Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять сьоме жовтня, десята година ранку на східному узбережжі. І починаємо останній огляд новин на цьому тижні. А, все ще а, перша новина в Америці в загальному — це все-таки Ізраїль, хоча в вчорашньому огляді я нічого про це не згадував. І дуже багато з різних сторін розказується про Ізраїль і про те, що, наприклад, зараз все ще ізраїльські війська не почали наземну операцію в секторі Газа. І одна із головних причин, ну, по-перше, американці пробують стримують, стримувати цей наступ, тому що вони пробують врегулювати все через переговори, щоб звільнити більше заручників, яких ще там близько двохсот, всього декілька чоловік. На цю, на цей час відомо, звільнили тільки чотирьох взагалі. Ось, але навіть всередині самої ізраїльської влади е, ідуть, немає єдності в цьому питанні, тому що, наприклад, одні хочуть дати більше шансів перемовинам, а інші кажуть, потрібно заводити війська, що буде далі, ми там будемо розбиратися. Ось, і, в принципі, е, поки що йдуть обстріли цієї території. І е, з цього приводу, наприклад, так само відгуки тепер на американську сторону. Е, Новина вискочила, Лос-Анджелес Таймс розписав таку історію, таке собі місто Річмонд, це передмістя Сан-Франциско в Каліфорнії, перше місто в Америці, яке офіційно висловило підтримку Палестині в цьому конфлікті. Муніципальна влада, історія, в принципі, ще була в середу, вони зібралися, проголосували п'ять до одного. Там от цей міський комітет, міська рада, чи як там було, п'ять чоловік, чи то шість чоловік, і п'ять до одного проголосували за підтримку а, Палестину. Ну і знову ж таки треба зрозуміти, що а, вони не підтримують Хамас, а, вони розділяють взагалі мирних людей Палестини і військових Хамас, розказують, що Хамас – це вороги і Ізраїля, і самих людей в Палестині, і так далі. Ну і, звичайно, це ж зібрало великий бунт а, в цьому а, навколо міської ради, протести і так далі. Але такий історичний чи не історичний момент, місто, не, в принципі, невеличке, але от вони тепер от таку голосну заяву зробили, дивіться, які ми от самі перші, самі прогресивні. А описується на фоні цієї війни в Ізраїлі а, про те, що підтримка у Байдена падає, тому що, знову ж таки, якщо про це я вже неодноразово згадував, що А демократичні сили – це такий собі вінігрет а, лівацьких ліберальних сил, тобто є і центристські, тверезо думаючі люди, а знову ж таки є які зовсім крайні ліві. І от а, особливо а, молоде покоління, таке активне молоде покоління, різні там студентські рухи і так далі, висловлюють свою а, а тепер непідтримку, від, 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 відхиляються від Байдена, знову ж таки, тому що взагалі політика цих сил завжди захищати слабких. Якщо в історії з Україною вони заступаються за Україну, тому що здоровенна Росія напала на Україну, ми за маленьку, бідненьку Україну і так далі, то в даному випадку в їхніх очах, що маленька Палестинка і здоровенний злий Ізраїль і так далі. І виходить, що Байден втрачає підтримку, і це все якраз а, на тлі, а, в принципі, останнього року перед виборами. Одна новина, за якою я слідкував уже от довший, довший час, і сьогодні навіть в мене було навіть в планах розказати, що в американському сегменті замовчується атака на американські військові бази. І дивіться, історія така, що з сімнадцятого по двадцять четверте а, а, жовтня було скоєно десять атак на американські бази е, на територію Іраку і три на території І- І- Сирії. І до цих пір, до сьогоднішнього моменту, ну як мінімум в топових новинах це взагалі ніде не світилося. І ось сьогодні це е, засвітилося. А в якому плані? В тому плані, що американці е, нарешті дали відсіч, вони вдарили по декільком базам е, на території Сирії, так званих, які підтримує, знову ж таки, влада Ірана там. І вони дуже тонко, вірніше, тонко чи не тонко, але розказують про те, що це ми не приймаємо сторону конфлікту в Ізраїлі в даному випадку. Хоча дуже велика група військ наблизилася до території Ближнього Сходу більше, ніж будь-коли, тримати, так сказати, все під контролем, щоб нічого не розрослося більше. Але цю атаку, відповідь на, на, на атаки на свої бази, вони не прив'язують до війни, до війни в Ізраїлі, а розказують, що, в принципі, це наш захист, і так буде завжди, якщо на нас будуть нападати. Ну, я вам скажу, що відповідь трошечки довго затягнулася. Дивіться, з сімнадцятого жовтня почались ці атаки, сьогодні двадцять сьоме, пройшло десять днів. І після цих всіх атак було поранено двадцять один американець і один загинув потім. Там, в принципі, пов'язано сердечний приступ, але знову ж таки наслідок цих атак.
Ось, а тема України все ще тримається в топах, і в даному випадку вона така, в принципі, по-різному можна розцінювати, чи в підтримку України, чи не зовсім, але описується про мітинг, мітинг українських, ну, в основному жінок, який відбувся шістнадцятого жовтня. Я думаю, українці знають про це. В Києві було а, мітинг про те, що а, родичі м, <clears throat> зниклих безвісті у цій війні. І зараз взагалі, а, наскільки ці підтверджені дані, вважається, що п'ятнадцять тисяч військових українських вони зникли безвісті і приблизно одинадцять тисяч цивільних людей. Ось. І по різним даним е, розказується, що росіяни утримують у полоні близько десяти тисяч, і на відміну від українців, е, імена багатьох з цих е, людей, військовослужбовців, особливо вони тримаються в секреті, не розповсюджуються, і тому багато з цих людей серед цього протесту, вони... Протест був в плані, що ми підтримуємо Україну, звісно, але ми хочемо знати, що трапилося з нашими рідними. І багато з них все-таки плекають надію, що їхні рідні ще знаходяться в полоні і живі. Так, от, така ситуація. Ну і все-таки на дану секунду все, що не зайшла, мабуть, з найпершого місця, це все-таки ця стрілянина в штаті Мейн. Щоб ви зрозуміли, штат взагалі не густо населений, і місто, в якому це все відбулося, там тридцять, може трошки більше тисяч населення, це друге місто в штаті. Так що ви просто собі можете уявити, що там не дуже багато, і людей проживає дуже такий лісний штат, дуже багато лісних масивів, і на цей час, от пройшло вже півтори доби, а цього стрілка іще не зловили. Знову ж таки, зараз в новинах більше розказується, хто постраждав, долі людей, розказується так само про цього стрілка. Ну, взагалі, людина психічно хвора і, в принципі, був поміщений вже в психлікарню десь напередодні. Людина, яка почала слухати голоси, але, але не так все просто, тому що в голові це такий собі, знаєте, Рембо. Якщо ви дивилися Рембо «Перша кров», дуже схожа якась така історія, тільки, можливо, на виворіт трошечки вивернута, людина там чує голоси і так далі. Я не пов'язую, <laughs> не пов'язую з Сільвестром Сталлоне в цьому плані, але людина має звання сержанта в резерві американської армії і вже служить більше двадцяти років. Ну і по різним даним, там хтось розказував, що він був взагалі інструктором, потім було е, опроверження цієї інформації, що ні, такого не було, він інструктором не був, але серед знайомих кажуть, що в їхній бригаді він був там найкращий стрілок і так далі. Тобто ситуація не дуже проста, і це місто зараз просто от описується як місто-привид, тому що всі люди зараз заховані, і взагалі, виходить, є така формула задіяна, задіяна вже і еф бе ер в пошуку цього стрілка, і виходить, по зону, місце, де він залишив свою машину, від того місця вони оточили, поки його не змогли зловити, там за кожну годину додаються ще там кілометри до цієї зони пошуку, тому що теоретично він за, за кожну годину може там якусь певну дистанцію проходити, і ця зона тепер розширяється, і навіть а, Портленд, Мейн, це там столиця штату, а там навіть уже діти не пішли в школу вчора і сьогодні, тому що теоретично він якимось чином уже міг добратися і туди. Ось. Ну і знову ж таки, дивіться, як завжди, політики тепер починають паразитувати на цій темі. Вилізли одразу політики і тепер розказують, які потрібно заборонити там е, певну зброю і так далі. По фотках, якщо ви дивилися в цих новинах, то там зафіксований цей мужичок, який йшов з напівавтоматичною штурмовою гвинтівкою. Якщо ви розбираєтесь в зброї, я, наприклад, не крепко. Ось, а тема спікера. Тема спікера тепер, а, спочатку вона визвала таку трошечки нервовість. Чому? Тому що це трампіст став спікером. І це, в принципі, ой, як страшно. І дивіться, е, от, якщо ви дивилися, знову ж таки, слідкували взагалі за темою, то напередодні голосування у нього було сорок опозиціонерів. Це не маленька цифра, і, в принципі, був такий варіант, що його не оберуть в першому ж раунді голосування, тому що дуже велика опозиція. В того самого Джордана було там двадцять приблизно, як ви розумієте, тут більша цифра. Ось, але в сьогоднішньому, в сьогоднішніх новинах вийшла така стаття, де пройшла, провели декілька інтерв'ю якраз же ж з такими центристськими республіканцями, притомними, як я їх постійно називаю, які тверезо оцінять ситуацію і не зациклені на якихось там е, е, збоченнях в одну чи іншу сторону. І історія така, що от вони кажуть, що <laughs> їхні виборці вже е, Дзвонили до них же ж в офіс, як так, як ви проголосували за такого і так далі. Це от я про це трошечки розказував, наскільки от е, виборча система в Америці працює, особливо штати, де все дуже на тоненько, там нема сліпого е, слідування за республіканцями чи сліпого слідування за демократами. Там люди вибирають своїх кандидатів, дивлячись на те, що вони зробили. І от вони, дивіться, як аргументували, чому вони змінили свою позицію, чого вони її підтримали. Ну, по-перше, кажуть, що так, у нього є там історія, за кого він приймав свої персональні рішення. Зараз же ж, коли він буде займати посаду спікера, він буде, ну, у нього зовсім інші обов'язки. Він тепер, ну, погодився нести відповідальність за цілу республіканську партію, не тільки дивитись вузькопрофільно на свої персональні погляди і так далі. Ну і каже, ну і в найгіршому випадку, от вони розказують, навіть якщо він буде просувати якісь свої там супер праві радикальні ідеї, ви маєте зрозуміти, що більшість у республіканців не така велика, всього-навсього там п'ять голосів, і будь-хто практично може просто не підтримати, і ніякий з цих законів не пройде. Ось, ну і одразу дивіться, була е, стаття, що це, в принципі, вчорашня, одразу після виборів е, новий е, спікер одразу ж провів нараду із е, президентом Байденом відносно допомоги в Україні. І, в принципі, на цей момент іще нема ніяких законів прийнятих, ніякого голосування не було, але, в принципі, спікер висловив свою таку позицію, що він не проти допомоги Україні, але він просто за те, щоб допомога була, але був більший контроль, більша відповідальність, більше звітування від України, що вони роблять, для чого, як, куди і так далі. Ну і в принципі, ну, в такому випадку це ем, ну, логічний запрос такий, тобто не можна сказати, що це щось таке е, ну, неаргументовано, якісь такі вимоги. Тобто доволі, ну, притомні е, вимоги для тих самих українців, які отримують, по суті, гроші американських платників податків. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Це виповнилося сьогодні, виповнилося якраз рік, як Musk купив Twitter. Я персонально не користуюся цією штукою, інколи заходжу, там якісь відео там спортивні інколи проскакують. Ну і тепер, от дивіться, вийшов такий собі аналіз, що ж змінилося. Ну, першим ділом, що він змінив, це перейменував Twitter на X. Тепер це називається X, але якщо ви слідкуєте, то в новинах дуже часто я бачу, що На X було X, а в дужках раніше відоме як Twitter, було таке-то, таке-то повідомлення. Ну і взагалі, дивіться, Musk купляв це під таким гаслом, що Twitter ущемляє свободу слова. Ну, е, приводячи про те, що, якщо ви пам'ятаєте, Twitter забанив Трампа за його там висловлювання і так далі. Ось, і е, він взагалі ідея, е, щоб е, Twitter зробити більш таким схожим на YouTube, TikTok, більше такі відео, більше людей. Але все, все дійшло до того, що пройшов рік, а е, трафік, да, чи кількість користувачів знизилася на тридцять відсотків. Тобто поки що не працює. Ну і взагалі, дивіться, один із перших кроків, що Musk зробив, це завів туди, знову ж таки, зробити більш як шоу, більше е, телевізійний таку платформу зробити. Він завів собі такого Карсона Такера, щоб він розмістив своє шоу на цій платформі. І щоб ви, якщо ви не знали, хто такий Карсон Такер, це такий собі американський Соловйов, американський брехун, який просто, е, я навіть не знаю, чи він крайній трампіст, чи ще крайніший за Трампа, там я не знаю. Тобто людина була зловлена не один раз в своїй брехні, яка просто веде свою пропаганду. І, в принципі, ось такими поглядами на життя, в принципі, керується і сам Musk. І я думаю, що українці це неодноразово бачили, коли він приймав певні такі сумнівні рішення в відносинах Україною, з Росією і так далі. Так що такі новини на цьо, на цей тиждень. До зустрічі, тепер зустрінемося в понеділок. За, заходьте на канал завтра. Завтра буде спецвипуск. На цьому все. Вам всього найкращого. Нехай щастить, все буде Україна.